Друзі, привіт всім! Тільки що забрала свою посилочку із Sinsay. Зараз покажу вам, що прийшло. Все приміряю і покажу, які луки. Так, отже, взяла собі ось такі шортики. Е, якість хебешечка. Тут такий надпис на шнуровочці. Такого вільного крою. Брала на себе емочку, щоб вони були такі свободненькі. Такий сірий колір. Потім взяла собі ще одні шортики. Так, отакі. Дивіться. Теж хебешечка, але такого бускового, ніжно-бускового кольору. Метеличок. І ззаді кармашик. Теж брала емочку. От. Потім <clears throat> взяла собі таку ніжну футболочку. Дивіться, як красиво тут розписано, така ніби графіровочка йде. Ніжненька. Теж хебешечка такого молочного кольору, вільного крою. І така укорочена вона. Непогана така футболочка. Зараз одіну, покажу. Потім, що я ще взяла? Взяла собі ось таку футболочку. Так, з таким принтом. Така дівчинка. Дивіться, класно. От. Тут такі ще бусинки. Теж вільненька. Брала, значить, верх собі брала есочку. От. Але вона така свободна, що вона і на есочку, мабуть, не йде. І що ще взяла? Ага, ще взяла собі таку маєчку. Таку сіреньку, теж все хебешечка. От. Така ніби борцовочка в сірому кольорі. Ззаді отак зроблений такий рубчик. Мені теж сподобався. Зараз приміряю і покажу. Так, дівчаточка, дивіться. Така футболочка. Вона, бачите, есочка, але вона така доволі вільненька. Іде, я її заправила в шортики. І ось такі шортики. Теж я брала свободненькі.
От. Ось так можна поєднувати цю футболочку із шортиками. Такий лучок. Зараз покажу ще інші варіанти, як можна поєднати. Так, маєчка. Така ніби борцовочка. На спинці ось так. Мені подобається цей рубчик тут. І з цими шортиками ніби виглядає як комплектик, як костюмчик. Ось так. Я брала такі кольори всі між собою, щоб це все можна було поєднати з ці всі футболки з шортами. Сірими і з тими бусковими. Ось так. Ну, я ще планую трошки підхуднути до літа. Так, дівчатенька, показую ще одні шортики ніжно-бускового кольору із кармашками. Ось тут вони такі ніби коротенькі йдуть. Бачите як? Теж з цим, з цією маєчкою непогано. Ну і з футболками білими теж будуть, думаю, нормально. Так, дівчатки, показую ще ту, цю останню футболочку з цією графіровочкою ніжно-молочного кольору. Ось тут приспущений рукавчик, вільненька. Але вона, дивіться, доволі така коротенька йде. От. Можна отак просто, да, наверх. Можна попробувати і заправити її. Так теж буде нормально. Ну, ось так, коротше. Я собі такі підібрала луки. Такі, щоб зручно було з дитиною вийти погуляти на літо, і щоб зручно і комфортно, і щоб натуральна тканинка була до шкіри. Це все вартувало мені десь в районі вісімсот гривень, здається. Дві майки, футболка і двоє шортиків. Так що такий сьогодні у мене обзорчик був. Надіюсь, що вам було цікаво. Дякую за увагу. До побачення!